Всім привіт, ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогодні я хочу розказати вам про одну компанію, яку треба було купувати вчора, яка за один день виросла на п'ятдесят відсотків. Коротенько розповім, що це за компанія, які її фінансові показники і що сталося, чому вона виросла. Дане відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. До речі, зараз саме час підписатися на канал, поставити лайк і втиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ми починаємо. Отже, це американська компанія abiomed, як ви бачите на екрані, їх сайт, можна подивитися. Вони займаються відновленням серця, тобто вони роблять, ось якщо сюди перейти, продукти та послуги, бачимо, що вони роблять серцеві насоси. Ну, і можна, наприклад, на них клацнути, і вам покаже, що це таке, як це відбувається. О, ось така штучка, оце і є такий серцевий насос, насос для серця. І вони мають тут от, е, різні види насосів, в залежності від який вам потрібен, яка вам потрібна мощність. Ну, ось так це виглядає, ось, ось це він є. Зайшовши до свого брокера, ми можемо бачити, що е, який був скачок. Ось ми бачимо тридцять першого жовтня ще нічого, а першого листопада плюс п'ятдесят відсотків. Тут можна бачити, що плюс сорок, плюс сорок дев'ять і вісімдесят вісім цілих відсотка за один день виросли акції, тобто ще вчора вони коштували двісті п'ятдесят два долари за акцію, а сьогодні триста сімдесят вісім, майже триста сімдесят дев'ять. Іншими словами, якщо б ви вчора купили чотири акції на тисячу доларів, ну майже на тисячу, трошки більше, на тисячу вісім доларів, то сьогодні б ви б їх могли продати за півтори тисячі доларів. Вклали вчора тисячу, сьогодні б могли продати за півтори, п'ятсот доларів за один день. Ну, або вклали десять тисяч, продали на п'ятнадцять тисяч доларів, п'ять тисяч плюсом. О, звичайно, як то кажуть, якби знав, де впав, то і подушку б собі б там би підклав або соломку постелив. Але, але. Що ж відбулося з цією компанією і чому вона так різко зробила такий скачок в п'ятдесят відсотків, причому в, в теперішніх часах, коли все падає, падає, падає вниз. Ця компанія входить до ес енд пі п'ятсот. От, і от вона за один день вистрелила на п'ятдесят відсотків плюсом. Розібратися, що сталося, нам допоможе сайт Motley Fool. Чому сьогодні акції abiomed різко зросли? От, ключові моменти – це серцеві насоси abiomed служать життєво важливим потребам. І злиття з лідером галузі дозволить abiomed допомагати більшій кількості людей у всьому світі. От, як же тут можна зрозуміти, що вони злилися з іншою компанією. Титан охорони здоров'я хоче придбати спеціаліста з медичних технологій за колосальні шістнадцять і шість мільярда доларів. Що трапилось? Акції abiomed, A B M D, Злетіли на п'ятдесят відсотків у вівторок після того, як виробник медичного обладнання уклав угоду про придбання з Johnson енд Johnson. Думаю, всі ви знаєте цю компанію, можна в магазинах, дуже багато ви де бачили, саме популярне це олійки там для дітей. І що? Johnson енд Johnson зробить тендерну пропозицію щодо публічних акцій abiomed. Згідно з умовами угоди, власники акцій abiomed отримають триста вісімдесят доларів США за акцію готівкою, що відповідає вартості підприємства приблизно шістнадцять і шість мільярдів доларів. Акціонери abiomed також отримують додаткові тридцять п'ять доларів за акцію готівкою, якщо будуть, до, будуть досягнуті певні етапи продажу і розвитку. Очікується, що е, транзакцію буде завершено в першому кварталі двадцять третього року за умови схвалення е, регуляторних органів. О, тут ми бачимо такий графік, ой, бачимо, що тут пик, як воно виросло. Придбання abiomed дало б Johnson енд Johnson право власності на високооцінений серцевий насос Impella. Пристрій отримав схвалення управління з контролю за якостю харчових продуктів і медикаментів США еф ді ей для використання у пацієнтів із тяжкою ішемічною хворобою серця, причиною смерті номер один у світі. Ми раді досягнути угоди, яка відображає надзвичайну цінність, створену abiomed завдяки нашій революційній платформі серцевого насосу Impella та багатообіцяючому конвеєру, сказав генеральний директор abiomed Майкл Міноу у прес-релізі. Це має допомогти прискорити зростання abiomed, особливо на міжнародних ринках. І таке завершення. А тепер що? Угода має на меті зміцнити бізнес медичних технологій Johnson енд Johnson напередодні майбутнього відокремлення його операцій із охорони здоров'я споживачів наприкінці двадцять третього року. abiomed може додати потужний елемент зростання до портфоліо гіганта охорони здоров'я. Виробник пристроїв сім кварталів поспіль продемонстрував двозначне зростання продажів. Johnson енд Johnson очікує, що придбання abiomed буде додатковим до скоригованого прибутку на акцію, починаючи з двадцять четвертого року. Перейшовши на сайт Seeking Alpha, ми можемо бачити цю компанію abiomed. І е, якщо подивитись ось зараз, за, враховуючи цей скачок, що зараз відбувся, то за останній рік компанія виросла на майже вісім відсотків. Звичайно, якби не було цього скачка вчора, то вона була б, так як і весь ес енд пі п'ятсот, там мінус тридцять відсотків, навіть більше. І перейдемось коротенько по фінансовим показникам. Дохідність компанії, як ми бачимо, ну вона така не дуже величка, але зростала цілий час. чотириста дев'яносто п'ять, шістсот сорок, шістсот дев'яносто, шістсот вісімдесят п'ять. Тут такий відскок трошечки був. вісімсот п'ятдесят і на даний момент рік ще не закінчився, вісімсот шістдесят. Це було по дохідності. Далі, якщо подивитися про кількість акцій, то ми бачимо, що, на жаль, кількість акцій збільшується. Ну, звичайно, не набагато, тому що компанія не дуже така велика. А от ми бачимо сорок чотири і два, сорок чотири і дев'ять, сорок п'ять і два, сорок п'ять і один, сорок п'ять і чотири, сорок п'ять і п'ять.
Е, не дуже добре, але, але то, що зараз буде відбуватися, як то кажуть, сліяння, то подивимося, що буде далі з цією компанією. Знову ж таки, якщо подивитися на її показники за ось останній рік, то вона виросла на вісім відсотків, за п'ять років на сто відсотків майже, за останні десять років на дві тисячі шістсот відсотків вона в плюсі. Це якщо враховуючи від дві тисячі дванадцятого року, за десять років виходить. Дуже таки круто. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю компанію, чи ви маєте її в себе в портфелі, чи ви знали про неї раніше. Перейшовши на сайт Finviz, так само ми можемо бачити оцей ріст, як і на будь-якому іншому сайті. abiomed, бачимо, що входить до індексу ес енд пі п'ятсот. На даний момент пі ен е таке велике, шалене вісімдесят, форвардне пі ен е шістдесят вісім, майже сімдесят, що теж є дуже високим. Можливо, це пі ен е показує вісімдесят зараз в зв'язку з тим, що вчора був скачок на п'ятдесят відсотків, і тут воно виросло на п'ятдесят відсотків. Але навіть якщо виросло на п'ятдесят відсотків, то було сорок або шістдесят, то теж дуже багато. От, пек чотири тридцять п'ять теж такий високий, має бути десь одиниця півтора, ну як має бути в ідеалі, коли це так, або, на, або менше одиниці, але менш з тим, не завжди треба дивитися на ці показники при виборі собі той чи іншої компанії, знову ж таки, залежить, яка у вас стратегія, чи короткострокова, чи довгострокова. Тому ось так і інші показники самі собі бачите, можете собі натиснути на паузу, роздивитися або зайти на сайт Finviz і самі це все проаналізувати. Що буде далі з цією компанією, звичайно, невідомо, невідомо, як вона себе поведе. Особисто моя думка, якби вчора, то я б собі купив, якби знав. Як на даний момент, коли був такий різкий скачок п'ятдесят відсотків, то ну, не думаю, що варто купувати. Звичайно, вона може ще трошки відросте, але мені здається, що далі вона буде падати. Це моя думка, я нікому не говорю, що так буде, я нікому нічого не нав'язую, ви приймаєте своє рішення і е, самі собі вирішите, чи хочете собі купити цю компанію, чи ні. Ставимо лайки, підписуємось на канал і не забуваємо втиснути дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.